М, Всім добрий вечір. М, Що сьогодні в нас знову ключик. Е, Забираємо його. Такий трішки важкуватий. Ну, я думаю, ви завжди його проходите, тому і зараз пройдете, але я думаю, відео все-таки багато хто подивиться. І так, е, цікавий, цікаво, що по кролю зараз додали нуль цілих п'ять десятих тонн, треба якби задонатити, щоб зробити airdrop, але я думаю, що це не обов'язково робити. Е, Як хочете, я нікого не кажу, нічого не прошу. Хочете донатьте, хочете не донатьте, все залежить від вас. Я на своєму основному аккаунті буду донатити, на іншому не буду. Е, Цікаво, чи там і там е, прийдуть монетки. В доксах переходили і з донатом, і без доната, тому е, просто за донат будуть давати якісь додаткові плюшки. Будемо чекати, ще залишилось п'ять днів. До побачення.